Доброго дня! Я Скочко Владислав Андрійович. Навчаюся в Фастівському центрі професійно-технічної освіти на професію кухар-кондитер. Сьогодні я хочу вас ознайомитись з двома стравами. Це е, гаряча закуска жульєн з куркою та грибами та холодна закуска салат з куркою. Для виготовлення жульєна з куркою та грибами нам потрібно куряче філе відварне, гриби смажені, цибуля смажена, сир тертий на мілку тертушку, сметана та спеції за смаком. Для салату з куркою нам потрібно куряче філе, порізане на шматки, салат, перець та сир. Для заправки цієї страви нам потрібно буде бальзамічний уксус, соєвий соус та гірчиця в зернах. Для е, жульєна з куркою та грибами нам потрібно відварити куряче філе. Для салата з куркою нам потрібно обжарити куряче філе зі шматочками. Поки доготовлюються інгредієнти до жульєна, ми зробимо салат з куркою. Для цього ми нарізали салат, обжарили курку, беремо, викладаємо її. Потім додаємо перець. І посипаємо тертим е, твердим сиром. Потім у нас є заправка, заправляємо е, тут бальзамічний уксус, соєвий соус та гірчиця зерна. Поливаємо зверху. Тепер наша страва, е, холодна закуска готова. Смачного вам! Тепер ми переходимо до гарячої закуски жульєн з куркою та грибами. Для цього ми пожарили гриби з цибулею, куряче філе відварили і нарізали кубиками, сир натерли на мілку тертушку і будемо все це заправляти сметаною.
Ми змішали всі інгредієнти, тепер виложимо все в кокотницю та посипаємо тертим сиром. А тепер цю страву ставимо в жарову шафу. Наша страва готова. Смачного! З вами був Владислав Скочко, Фастівський центр професійно-технічної освіти.